Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як соціальні мережі. Це відео буде цікаве людям, які ведуть соціальні мережі, а також тим, хто користується соціальними мережами. Тому в цілому всі <laughs> можуть дивитися це відео. Всім воно, я думаю, буде корисне. Як ви бачите, у мене сьогодні такі гарні квіточки. До речі, стосовно квітів, хочу сказати таку річ перед тим, як ми почнемо. Буває так, що, наприклад, ви сідаєте, пишете сценарій свого життя, да, те, як ви хочете мати, те, те, як ви хочете жити. І е, ви розумієте, що на даний момент ви не можете собі дозволити, наприклад, ходити в класні дорогі ресторани, купувати собі, не знаю, там багато дорогих квітів, купувати якісь дорогі парфуми. Anyway, це може бути будь-що. І е, моя рекомендація як психолога – почніть з чогось маленького. Тобто, якщо ви хочете, ви написали собі сценарій свій, вашого ідеального життя. Що, наприклад, ви хочете а, там, ходити в дорогі кафешки, почніть з малого, почніть, підіть на каву, підіть на чай, підіть просто з'їжте а, якийсь десерт недорогий, да? Тобто не йдіть, не замовляйте прям лосось там, чи, не знаю, якісь супер-пупер дорогі а, позиції з меню, а почніть з маленького, просто сходіть в це кафе і насолодіться, а, знаєте, оцим часом, який ви там проведете. Тобто зробіть якийсь мінімум. Те саме з квітами. Окей, у вас немає можливості, наприклад, купувати дорогущі букети там по тисячі плюс гривень кожен день. Витратьте одну квітку, купіть сьогодні, наступний тиждень купіть собі три там гілочки, да? Далі ви зможете собі вже оформити підписку на квіти, які будуть там коштувати десять тисяч гривень і так далі. Почніть з чогось маленького. Я кайфую, весняний такий вайб, хоча за вікном не весняна погода. Отже, що я хочу сказати? Що соціальні мережі це дійсно великі можливості, і я вважаю, що ними варто користуватися. З одного боку, ми розуміємо, що ця соціальні мережі взагалі, да, я думаю, що ви, ви і так це знаєте, про те, що багато людей, да, публікують своє ідеальне життя, нам здається, що от у людини все так прекрасно, а у мене так все погано. Відповідно, ну, якби люди не показують про які свої невдачі, люди не показують якийсь певний негатив, да, в соціальних мережах. І через це я вважаю, що соціальні мережі є певною мірою явище таке трошечки негативне через ці пункти. От їх насправді є дуже багато, але так як вони досить очевидні, на мою думку, я не хочу їх прям тут всі озвучувати.
Да, те, що є, ну я так пробіжуся, да, що люди роблять, не знаю, там ефекти накладають на обличчя, і здається, що у всіх ідеальна шкіра, а у тебе ні. Виставляють, да, в повний фотошоп, і знову здається, що тіло там таке ідеальне, а насправді це не так. І я думаю, що, ну, тобто оця картинка, да, реальність і, типу, Інстаграм і реальність це відрізняється. Але, незважаючи на негатив, соціальні мережі мають великий позитив. І е, насправді я, у мене було таке відчуття інколи виникало взагалі видалити всі <laughs> соціальні мережі і жити без них, але я розумію, що це неможливо через те, що є багато певних речей, які треба шукати, і їх можна знайти, наприклад, в Інстаграмі. Як людина, яка робить контент, я хочу, наприклад, зробити якусь фотосесію. І для того, щоб мені зробити фотосесію, скоріш за все, мені потрібно знайти якусь фотостудію. А її знайти в пошуку в Google неможливо. Тобто багато є класних студій, які можна знайти виключно в Інстаграмі. Відповідно, повністю якось відмовитися від соціальних мереж, я вважаю, є неправильним. І тут важливо зазначити, я як психолог хочу сказати наступне, що ми маємо якраз таки до соціальних мереж відноситися, знаєте, розуміючи те, взагалі, що це таке, для чого воно нам потрібно. Тобто підійти до цього усвідомлено. Не просто бути користувачами Інстаграму і підсідати на їх крючки, дивитися постійно контент, да, наприклад, в TikTok, коли ти просто листаєш стрічку, вона не закінчується, яким чином уже п'ять годин ти сидиш там в тому TikTok і не можеш звідти вийти. Відповідно, мій меседж стосовно цих першого пункту – це бути усвідомленим. Наприклад, я завжди чищу свої підписки. Я завжди е, дивлюся так, щоб у мене не було, тобто максимально я прям знаю, на кого я зараз підписана, умовно кажучи. Е, ось TikTok. В TikTok я заходжу виключно, якщо мені потрібно подивитися наступне, куди піти, наприклад, якщо я знаходжуся в якомусь місті, там в Одесі, допустим. Я хочу знайти якісь певні місця класні, я вбиваю в пошуку, да, куди піти в Одесі, і я шукаю. Тобто, і от TikTok я використовую виключно для цього. Е, тобто, я підійшла до питання соціальних мереж усвідомлено. Я не просто користувач TikTok і Instagram, який сидить там, заліпає. Я використовую це з розумом. Тобто я усвідомлено до цього підходжу. Я прекрасно розумію, що TikTok побудований таким чином, щоб я сиділа і проводила там дуже багато часу. В цілому, як і Instagram. Але я контролюю це, тому що, да, я все-таки <laughs> людина розумна.
Як і всі ми. От, чого я взагалі про це говорю? Тому що, дивіться, є насправді дуже велика проблема в тому, що люди витрачають просто дуже багато часу в соціальних мережах, і просто це вже якась, знаєте, залежність, да, що ми не можемо відкласти телефон, що ми сидимо і дивимося, і дивимося, і дивимося, тіктоки, рілси і так далі. Тому, на мою думку, важливо усвідомити той факт, що да, соціальні мережі роблять це так, щоб ми там проводили багато часу. Відповідно, нам потрібно підійти до цього а, моменту, да, до цього питання більш е, так раціонально е, і з умом, як то кажуть. Відповідно, повидаляти всі підписки, почистити, тобто підпишіться на тих людей, на якого вам буде дійсно цікаво дивитися. А, ось. Якщо говорити по, про підприємців, людей, які да, використовують соціальні мережі як спосіб а, привернути увагу до свого продукту чи послуги, це дуже класно, це дуже круто. І тут хочу сказати про те, що е, коли ви починаєте вести соціальні мережі, є відчуття, що наче ми стаємо заручниками соціальних мереж. Що я маю на увазі? Наприклад, я на своєму досвіді м, зрозуміла, що окей, я хочу там говорити про психологію, я хочу говорити про мислення, духовність і так далі. І е, слухаючи різних людей, які говорять, да, про Інстаграм, про соціальні мережі загалом, е, у мене якби було відчуття того, що я маю там постійно робити контент. І під постійно робити контент це не, не про регулярність. Я зараз говорю про те, що постійно бути в сторіс, наприклад, постійно робити, знаєте, якийсь просто шалений потік там рілсів і так далі, тому що рілси вже вмирають. Ну, типу, якщо відео на Ютубі, воно е, да, воно може висіти, умовно кажучи, в рекомендаціях, але в пошуку ви можете вбити, ввести в пошуку і подивитися відео навіть, я не знаю, там яке десять років вже висить на тому Ютубі, то з рілсами, наприклад, так не буде, як і не буде з тіктоками. Да? Тобто контент, він уже наче якби не є живим. І є таке відчуття, що ти постійно маєш, постійно маєш це робити. І я в певний момент відчула те, що дійсно мене Інстаграм тримає <laughs> просто в, знаєте, в наручниках і не відпускає. І я для себе зрозуміла, що стоп, почекай, <laughs> Настюш, а що це відбувається? І до мене прийшла геніальна взагалі <laughs> інсайт про те, що стоп, так я використовую соціальні мережі на свою користь, а не вони мене. І оця думка кардинально змінила моє відношення до соціальних мереж і того взагалі, як я хочу а, вести соціальні мережі, яку функцію мене виконує та чи інша соціальна мережа, як людина, яка хоче ділитися певною інформацією і да, говорити про свої там послуги, про свої якісь продукти і так далі. Відповідно, якщо ви підприємець, будь ласка, задумайтесь над цим, що не завжди потрібно, ну, типу, постити велику кількість контенту для того, щоб прийти до якоїсь цілі. І оце, до речі, я хочу поговорити про цей момент. У мене, бачите, кожен пункт витікає з іншого пункту. Тому що ця тема, вона для мене така, знаєте, ну от, як квіткове поле. Так багато про чого хочеться сказати, тому сто думок у голові. Я їх називаю інстасекти. Це люди, які в інстаграмі, скажімо так, пропагандують, ну це так в лапках, пропагандують певні наративи з приводу того, що, наприклад, так, треба вести соціальні мережі, треба робити е, там історії кожен день вести, тому що тебе, про тебе забудуть і так далі. І це досить цікаво за цим спостерігати, тому що я розумію, що не завжди те, що говорять в цих інстасектах, ну я їх лапки беру, і ви ж розумієте, що це не секта, це просто, да, люди, які певні наративи говорять. Це завжди так цікаво, тому що не завжди це є правдою, тому до них, будь ласка, відноситеся з такою, як це сказати, з, з обережністю, тому що, да, багато є різних е- тверджень, наприклад, що ви не можете продати там на холодну аудиторію і так далі, це не завжди правда. Тому, як підприємці, будь ласка, думайте і обирайте, да, тобто, повторююсь, ви користуєтесь соціальними мережами, а не вони вами, окей? Так, я так думаю, що я ще хочу сказати про те, якщо ви хотіли вести соціальні мережі, є якась, знаєте, така думка, що, типу, от коли я наберу там якусь кількість аудиторії, тоді я почну знімати. А, і що відбувається? Вам потрібно почати знімати вже зараз, навіть з нулем в аккаунті, і тільки тоді ви наберете якусь аудиторію. Тобто не чекайте, коли ви там дійдете до певної, почніть, почніть зараз. От є така класна ця фраза, що потрібно почати зараз е, з тими можливостями, які у вас є. І це правда. Навіть якщо ви будете знімати відео поганої якості, ви будете запинатися, у вас буде не така мова, як треба, вам будуть писати, що ви там заїкаєтесь, заминаєтесь, говорите якісь слова паразити. Нічого страшного, ви не є оратор, ви ним не народилися і ви ним не станете, якщо не будете проходити цей шлях. Ваші відео чи ваш контент не стане кращим, якщо ви не почнете робити цього прямо зараз. Тому почніть робити це зараз. Да, ви прийдете через певні е, складнощі, але це є абсолютно нормально. І без цього моменту, без цього етапу, коли ви починаєте робити щось погано, і ви потім це покращуєте, ви не дійдете до тієї точки, де ви будете вже мастером, розумієте? І е, ще один пункт, тому що я не хочу робити довге відео. Е, хочу так, тому що я людина, яка так любить говорити, <laughs> ви не уявляєте. Я себе обмежую.
А, оце останнє, про що взагалі хочеться сказати, про те, що да, вплив інфлюенсерів і про те, що наче вони, вони мають фільтрувати свій базар, я так скажу. Що я маю на увазі? Багато говорять, да? А чого ви так, ви так кажете, ви не можете, ви не маєте цього казати, ви ж впливаєте на людей. І в мене питання до якби, людей, які споживають контент. У вас, ви як там? У вас все нормально з відповідальністю? Ви несете відповідальність за своє життя чи ні? Тому що, наприклад, я не уявляю, як людина з інтернету може на мене певним чином якось вплинути. Я не розумію, як це відбувається. А що б хто б не говорив в інтернеті, яка б це блогерка б не була, у мене є своя голова на плечах, і я прекрасно розумію, що я несу відповідальність за своє життя, я приймаю рішення. І якщо ця блогерка буде, не знаю, крутити рекламу казіно, там, я не знаю, екс- ескорту чи ще щось, це не означає, що я, на мене це таке так вплине, що я піду і це буду робити. Інше питання – це діти і підлітки. Що я можу сказати стосовно дітей? Ну, тут питання до батьків. Батьки мають контролювати те, що дитина робить, да? Тому що вони несуть відповідальність за дитину. Стосовно підлітків, я розумію, я була теж підлітком, але повертаючись в мої підліткові роки, я прекрасно розумію, що той контент, який я споживала, і те, як я мислила, це була теж моя відповідальність. І тому сказати, що, наприклад, а я, ну, я була підлітком, це були якраз чотирнадцяті-п'ятнадцяті роки, тоді було дуже популярно там худнути, моделінг і так далі. І на мене це теж мало вплив, але я розумію прекрасно, що це питання, ну, до мене, це я якби прийняла рішення, що окей, я там буду ходити на якісь дієти, да, ну, приймати дієти, як це сказати? Бути на дієті. Ну, неважливо. В общем, я розумію, що, незважаючи на те, що да, ми всі були вразливою аудиторією, навіть в ті свої вразливі роки, ми теж несемо відповідальність за своє життя. Я як підліток, у мене теж вже, ну, якби котілок варив, і я прекрасно розуміла, що я роблю. Те, що у мене було там недостатньо досвіду, і теж тут можна сказати про те, що батьки мають певним чином розповідати, давати альтернативну якусь інформацію, так. Але, тим не менш, звертаючись до підлітків, у вас є своя голова, і у вас є доступ в інтернет, і ви можете, ну, якби читати, ви можете дивитися якісь альтернативні, да, варіанти, ну, типу альтернативну думку теж. Тому е- я хочу сказати наступне, мій меседж в тому, щоб е- народ, люди, які споживають контент, брали відповідальність за своє життя і не, як би сказати, не споживали контент так, наче, ну, знаєте, він має якийсь певний оцей вплив. Я просто реально не зовсім розумію, як е, він може мати вплив, якщо ви Берете відповідальність за своє життя. Розумієте? Тому хто б що не казав, тут, мені здається, важливо як змінити, донести цю думку, що да, інфлюенсери там мають, тому що слово influence на англійській перекладається як вплив. Я не знаю, на кого вони впливають, тобто, що це за такі маси, <laughs> які прошарки населення, в яких немає якогось мислення раціонального, немає своєї власної думки, немає якогось свого власного бачення, що на них може вплинути блогерка, яка рекламує казино, наприклад. Якщо, ну, тобто, людини не, немає якогось певного, ну, мислення, то це її проблема, а не проблема блогера, розумієте, в чому прикол? Е, тому не треба казати, що ой, блогер поганий, тому що він це там щось рекламує. І ви попались на цю дурню. Ви попались, тому що ви прийняли рішення. Ви могли подивитися, почитати відгуки, ви могли якось, ну, якби подумати про те, що не завжди те, що є на слуху, там реклама чи ще щось, це не завжди ок, розумієте? Тому е, не перекладайте відповідальність за своє життя. У вас є прекрасна нагода взяти відповідальність і зажити класне, класним життям, а не говорити, що всі винуваті, блогери винуваті, я не знаю, всі винуваті, тільки я не винувата. Розумієте? Тому ця думка, вона, я її особисто не підтримую, і я вважаю, що ну, блогер може казати будь-що. Кожна людина може взяти камеру і знімати будь-що, що вона захоче. Тільки це не означає, що вона має на мене вплив. Розумієте? Е, якби, ну, жодна людина не може на мене вплинути, тому що у мене є, якби я розумію, що відбувається, да? Тому це питання до людей. До людей, які споживають контент. Ось. Це мене так накипіло. Хотілося висказатися. Я думаю, що якраз в темі про відео <laughs> це є доречно. Це є доречно. Тому, відповідно, я і не розумію частково хейт, пов'язаний з певними висловлюваннями людей, тому що, по-перше, людина може сказати, що вона хоче. А якщо хтось думає, що ця думка цієї людини, тобто ця людина, розумієте, що відбувається? Тобто є якась певна дівчинка, чи хлопчик, чи ну, людина в інтернеті, яка щось сказала. Можливо, сказала не те, що треба було казати, це викликало якесь певне обурення, люди почали писати, що ви таке можете казати, ви ж впливаєте. Тобто ви реально, тобто це просто якась дівчинка, яку ніхто не знає. І вона якось може вплинути, ну, взагалі, це як відбувається? Тобто це ну, людина, яка, яким чином вона, тобто ви, ви реально, тобто є люди, на яких просто рандомний чел може вплинути, ну я так скажу, ну тому що для мене людина в інтернеті, хто б це не був дівчинка, яка розказує про свої шмотки, яким чином вона може на мене вплинути? <laughs> Розумієте, для мене, тобто ми якось так робимо, що ці блогери, вони настільки, тобто ви розумієте, ми наче самі, да, тобто люди, тому що я теж є користувач да, інтернету, я теж дивлюся контент, що наче користувачі, ми так возвеличуємо цих інфлюенсерів, що вони мають, вони такі, в них там такі думки, що вони мають якийсь на нас вплив. Як це працює?
Розумієте? Тому для мене, я вважаю, що це проблема все-таки користувачів, а не блогерів. Розумієте? Типу, come on, ви підписуєтесь на цих людей, ви їх лайкаєте, ви продовжуєте їх дивитися, ви продовжуєте їм довіряти. І хоча, ну, прекрасно розуміємо, що блогер буде продавати вам все, тому що він на цьому заробляє гроші, розумієте? Він буде казати будь-що і так далі. Не завжди, звісно, вони кажуть те, що треба казати, але тим не менше. Так, шістнадцять хвилин. Я думаю, що будемо закінчувати. Підведемо трошки підсумок. Перше, проаналізуйте свої відношення з соціальними мережами і налагодьте їх, тому що соціальні мережі можуть дуже сильно негативно впливати на вас. Але відмовлюватися від соціальних мереж, я вважаю, не є раціонально, тому що ви просто обмежуєте себе в пошуку певної інформації, людей і так далі. Друге, третє, точніше, якщо ви користуєтеся соціальними мережами як підприємець, яка людина, людина, яка щось, ну, як блогер, anyway, ну, будь-хто, да, можна це назвати, будь ласка, будьте обережні з людьми, які пропагандують певні якісь твердження, думки, тому що вони можуть вам нашкодити ментально. Ну, тому що коли ти фігачиш контент, ну, люди, які роблять це, вони прекрасно розуміють, про що я говорю. У вас наступає вигорання. Тому, будь ласка, ну, якби відноситеся до цього серйозно. Не завжди те, що вам кажуть, може бути правдою. І йдіть від того, ну, якби вам має бути в першу чергу комфортно, і вас це має приводити до цілі, розумієте? І не завжди потрібно заганювати себе в певне якесь коло цього постійного контенту, вам має бути комфортно. І вас має це приводити до цілі, розумієте? Оце класна думка. А коли ви говорять про те, що треба знімати постійно контент, тому що вас забудуть, і є різниця між регулярністю і сто сторіс кожен день. Це різні речі, розумієте? Е, ось, і те, що, да, це був третій чи четвертий пункт. І п'ятий пункт – це те, що, будь ласка, ви несете відповідальність за своє життя. Ніякий блогер не може на вас вплинути. А якщо блогер на вас може вплинути, це питання вже до вас. Чого якась дівчинка, про яку ви не знаєте, ви не знаєте, хто вона, що вона, навіть якщо вона веде соціальні мережі, чого ця людина має якийсь на вас вплив. Come on, ви що? Беріть відповідальність за своє життя. І... Тому що насправді відповідальність – це така кайфова штука. Ви нікого не залежите. Є ви, і ви робите так, як вам зручно, розумієте? Все, любі, будемо на цьому завершувати. Я вам бажаю гарного дня, ночі і зустрінемося в наступних відео.